Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи: один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать. Я рахую: шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 тигрів, п'ять тигрят, 10 зайців, п'ять зайчат. Полічи: один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать. 10, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Потім йдуть три, два, один, один м'яч і кульок сім. Полічи: один, два, три, три, два, один.
Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Сонячний заряд візьмемо, з ним в країну знань підемо. Діти, поки я бігала, зустріла нову фігуру, но забула, як вона називається. Підскажіть мені, будь ласка, як вона називається? Згадала, звісно, циліндр. І він хоче нам розповісти одну історію, яка з ним трапилася. Жив був циліндр. Він велично ходив доріжкою та раптом спіткнувся й покотився. Котився, котився, а назустріч йому куля.
Здрастуй, братику.
Я не братик тобі.
Відповів циліндр.
Ти вмієш котитися. І я вмію котитися. Ми схожі. Отже, ти мені братик.
Ні, ми не схожі.
Відступає циліндр. І так довго сперечалися циліндр з кулею, поки не втомилися. А давайте ми з вами уважно, діти, розглянемо ці фігури і подивимося, хто з них прав. А розпочнемо з кулі. Кулю ми з вами спробуємо покотити вперед, назад, ліворуч, праворуч. Куля рухається вільно в різних напрямках. А тепер спробуємо покотити у всіх напрямках циліндр. Уверх, вниз, ліворуч, праворуч. Робимо з вами висновок, діти. Якщо циліндр поставити, то покотити його не можна. Якщо покласти набік, то циліндр покотиться. Давайте уважно, діти, розглянемо циліндр. Скільки кругів він має?
Уважно подивіться. Один, два. Так чим схожі кулі і циліндр? Так, вони можуть котитися. А чим вони відрізняються? Куля котиться в усіх напрямках, циліндр ні. Куля не має кругів. Циліндр має два круги. Перевірте самостійно. Куля і циліндр об'ємні фігури чи ні? Ось така історія виникла з циліндром і кулею. Ми з вами визначили, що ці фігури розрізняються, вони не однакові. До побачення, діти! Дякую за поміч!